Привітики! Поки я героїчно розпалюю сауну і мене вчать, як зробити з холодної води зі ставка гарячу, я маю трохи часу розповісти про книжки, які я не читала. А власне, у цьому відео хочу розповісти про книжку «Танці з кістками» Андрія Сем'янків. О Боже! Ну, це книга із такої серії, яка просто захоплює і тримає, ну, від початку до кінця. Взагалі не зрозуміло, чим закінчиться. Дуже цікавий поворот сюжетів, як все це відбувається. І да, такі часи 90-ті, такі буремні, ну, 90-ті, десь 2000-ні. Як взагалі працює медична система в Україні, як люди заробляють гроші, звідки з'являються у дівчат салони краси. Оця книга про це все. І вона реально дуже класна. Мені дуже-дуже зайшла і дуже-дуже раджу. Деякими моментами ці танці з кістками, вони вражають настільки якоюсь такою жорстокістю, яка відбувається поміж нас кожного дня, і що сприймається серед людей, ну, типу, нормально. І чи є совість це, власне, у головного героя? Певно, що є, але гроші є гроші, знаєте, ну, ось таке відношення у людини, і це трохи лякає, але це реальність. Але суспільство, яке є, таке є. І це не просто те, що таке, ой, там таке погане суспільство в 90-х в Україні чи в 2000-х в Україні, ой-ой-ой, ой, які жорстокі люди. Ні, ми маємо визнати, що таке було всюди. Жорстокість, гроші, виживання, вибитися нагору, ну, отак от, <laughs> так, лізти по кістках. Це нормально для будь-кого в будь-якому суспільстві. Чи хотіла б я так жити? Однозначно ні. І слава Богу, що у мене якось виходить так не жити. А от щодо головного героя книги, то мені його реально шкода. І я не знаю, чи там є якась мораль, що воно, типу, ну, не варто якось підсижувати когось іншого, бо воно тобі боком вилізе, або ти все одно втратиш все, якщо це якось нечесним шляхом зароблено. Я не знаю, тому що із реального життя я знаю історії людей, які заробили нечесно і почувають себе, ну, дуже нормально. У цій же книзі «Ні», тут показано, що, типу, не хочу спойлерити, не буду, але, типу, мораль тут така, типу, хеппі-енду чи щось такого трохи є. Ну, якби не те, щоб очікуваний результат, так, але от, типу, цієї моралі, що якщо ти нечесно заробив, то тобі і буде нечесно. З другого боку, вона така не тяжка книга, це не книга, сюжет після якої вас буде жахати, там ви будете боятися зайти в ліфт, ні. Але він так чіпляє, і це книга, яку я пам'ятаю. У мене дуже багато книг <laughs> за плечима, і я деякі взагалі не пам'ятаю. І навіть коли мені хтось про цю книгу каже, я така, я не знаю таку. А потім виявляється, що там 1000 сторінок, і ті всі 1000 я прочитала. Ну, тобто ця книга не з таких, вона реально тримає. Щоб я щось могла сказати про автора, ні, пише класно. Що він там за людина, я не докопувалася. Чи дивилася я його інакші книжки? Так, але в тому додатку, в якому читаю я, щось не було. Якщо ви дивитесь мої відео, якщо ви знаєте якийсь класний додаток, я не хочу казати, з якого я <laughs> читаю, але він називається на букву А і далі в ньому книга англійською мовою. Тож, якщо ви знаєте якийсь ще додаток гарний, через який можна купувати українські книжки і читати або слухати, будь ласка, порадьте. Я не просто питаю вас через те, що там, ой, напишіть мені коментарів, щоб YouTube там радив. Та не хочете, <laughs> не пишіть, знаєте, мені, якби, звісно, хотілося б багато підписників, але якщо нема, то нема. А от в плані цього додатку я реально шукаю якийсь би такий гарний, хто б порадив, тому що друзі або привозять з України книжки, що не дуже зручно, або читаю через додаток. Я читаю через додаток переважно, тому що, ну, в мене є той синдром емігранта, я боюся заводити багато речей, хоча тут на сталому місці вже 6 років, нікуди не рухаюся, але все одно книжки – це баласт. Фізичні книжки – це баласт, а що у вас в голові – це не баласт, звісно. Тому я намагаюся не купувати книжки, або якщо я купую, то далі їх десь роздаю, розповсюджую. Тож, підсумуємо. Якщо ви хочете чогось цікавенького такого на відпустку, захоплюючого, або взагалі просто, щоб приходити додому і переключатися, то книжка «Танці з кістками» саме воно поглинає, ну, дуже класно. Але там тримайте себе в руках, тому що вона така, ну, як на мене, я не вмію тримати себе в руках. Я поки не закінчу, я не їм, не сплю, не працюю, я нічого не роблю, я дочитую книгу або дослухаю. Ну, от <laughs> ця книга із таких, яка не відпускає. Ну і, звісно, якщо можете, напишіть мені про додаток. На цьому про цю книгу все. Дякую величезне вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео про наступні книжки. І гарного нам дня!